Вітаю, слава Україні! Чергове включення. Насамперед дякую Богові і Збройним силам України, всім захисникам за новий день. На жаль, громада далі втрачає своїх героїв. Вчора ми поховали Ігоря Олійника, підприємця, бізнесмена, який загинув на Херсонщині, пішов добровольцем. Сьогодні ми маємо Володимира Кушнірчука з села Тисменичан. Поховання відбудеться о 12-й годині в селі Тисменичани. Також сьогодні відкриваємо анотаційну дошку Михайлу Андрушевському на 28-й школі, яка знаходиться на Чорновола о 10:30. Тому, хто має можливості, приходіть. На жаль, війна і далі забирає наших героїв, як з Івано-Франківська, так і з інших кутків нашої держави. Тому наше завдання пам'ятати, віддавати честь, шану і робити все, щоб допомагати нашим захисникам. Також хотів би прокоментувати ту подію щодо того, що обленерго довело з 1 лютого про те, що буде відключати котельні на декілька годин. Насправді нас поставили перед фактом, що ситуація погіршується. Не знаю всіх деталей, чому, але попередили про те, що будуть виключати ряд котелень. Не всі котельні, але половину котелень будуть дійсно відключати по декілька годин в такий час з 10 до 12 і вечірній час з 21 до 1. Тому, на жаль, ми на це вплив не маємо. Хоча пропонували військовій цивільній адміністрації обленерго поділити місто на три черги і відключати рівномірно. Тобто сьогодні лікарні і інші заклади мають генератори і можуть забезпечувати, і світло би було більше, якщо би це було просто поділено місто на три частини і відключалося почергово. Ну, але сьогодні рішення приймає обленерго і військова цивільна адміністрація. Ну, на мою думку, не повністю це справедливо. Близько 300 об'єктів сьогодні в різний спосіб або менше виключається, або взагалі не виключається. На мою думку, це забагато. Кількість об'єктів, які прийнято рішення. Навіть Білий дім, чи податкова, чи інші органи можуть в вечірній час відключатися, і нічого тут такої проблеми я не бачу. Але рішення приймає Прикарпаття Обленерго разом з військовою цивільною адміністрацією для всієї Івано-Франківської області.
Тому ось така ситуація. Ми, в принципі, маємо генератори на ті котельні, будемо пробувати забезпечувати, ну, але можуть бути десь пориви, можуть бути певні труднощі, проблеми з опаленням ті, хто має централізоване опалення. Ще раз кажу і підкреслюю, що рішення остаточне приймає Прикарпаття Обленерго, військова цивільна адміністрація. Вихід, на мою думку, є. Можна було розділити місто на три частини і рівномірно відключати, було би справедливість і не було би стільки питань від мешканців Івано-Франківська і краю. Також хотів би декілька слів сказати про те, що далі продовжуємо збирати посилки для військових. Дуже важливо зараз допомагати, тому що настає час виснаження у всіх. Тобто військові без ротації, військові хочуть перепочити, дехто вже майже рік на війні. І сьогодні надзвичайно важлива будь-яка підтримка, як моральна, особливо матеріальна. Тому до 3 лютого, до відповідної години, до 14 години, це п'ятниця, приносіть посилки, логістичний центр далі працює, ми відправляємо посилки, а також ще черговий автомобіль купили разом з заступниками для 45-ї артилерійської бригади, де служать в тому числі івано-франківці. Тому не зупиняємося, допомагаємо. На жаль, ми можемо мати найближчим часом спробу ворога черговий раз здійснювати повномасштабний наступ зі всіх сторін. Про це говорять наші міжнародні партнери, про це говорять навіть керівники нашої держави. І це цілком ймовірний сценарій, тому нам дуже важливо бути сьогодні єдиними, допомагати один одному і не шукати, як то казав колись мій дідусь, гівна на сметані. І тому потрібно допомагати як ніколи нашим військовим, триматися разом. Ще раз нагадаю, якщо в разі повторних повітряних тривог буде ще більше відключення світла, запрацюють більше пунктів обігріву, пунктів незламності. Адреси ми ще раз передрукуємо наверху, але дуже важливо допомагати один одному, не шукати скалку в оці один в одного, а дійсно зараз у цей період часу, коли нам треба вистояти, і, можливо, ситуація буде ще гіршою, чим минулого року, тому що цього року надзвичайно складніше мобілізовуватися і складніше працювати на перемогу і психологічно, і морально, але ми повинні вистояти. Ще раз дякую захисникам, дякую Богові, дякую всім. Шануйте пам'ять наших героїв. В Тисменичанах 12-й годині. Сьогодні похорони, 10:30 відкриття Михайлу Андрушевському дошки на 28-й школі. Дякую. Все буде Україна. Слава Україні!